Посилочка з Херсона. Закачуємо рукава, того що вона не дуже легка. І поїхали. Промазав, різав, різав, не попав. Нічого, отак попав. Так, ой. Оба, оба, оба. триста гр. Що це значить? Чергова посилка, мідь, латунь, електротех, щось на аналіз, купронікель. Карта є, все є. Прикольно написано, щось на аналіз, купронікель. Тобто аналіз вже, можна сказати, зроблений, да?
А номер телефона дай.
Нам? Е, та підожди, пиши, як є, з Херсона, там тоді. Тут у нас латунинка, покажи, Женьок. Звичайно, рядова латунь. Побутова, перебрана, перерізана. Взагалі без ніяких запитань, тобто зроблена ідеально п'ять з половиною кілограм. Чик сюди її. Далі. Як легко відкрився, да? Але те, що легко відкрився, це ще нічого не значить, тому що з бідона алюмінієвого треба медь витрушувати. І аналіз. Аналіз, от, це штука цікава, да? Проволочка, аналіз написано пліз. Так у нас і без пліз ми зробимо, якщо ви підпишете, що це аналіз. Звичайно, ми зробимо, чому не зробити. Аналіз, коли ви присилаєте матеріал, безкоштовний. Якщо ви просто хочете задовольнити свою хотілку, то коштовний. Да, це купронікель, але тут, типа, получається зворотня ситуація. Більше нікеля, чим купрума. Але суті питання воно не міняє. Як є це купронікель, так і є. Зараз зважимо дев'ятсот грам. Ладно, погуляй тут. Нема куди тобі спішити. Чеканочку розмотаємо, глянемо, що було. Може там гола дівчинка. Інтересно? А може й не гола. Не, вдіта. <laughs> Зачасту вони вдіті. Але ж, бач, в принципі, з цієї сторони можна було догадатися. Дивись, робилися ці чеканки в основному з двох металів, да? Які метали?
Мідь, латунь.
Мідь, латунь, правильно. От дивимося, на який тобі метал це нагадує?
Латунь.
Латунь, а було воно в міді. Давай черкнем. Бачиш? Не така вона вже і сильно мідна. Ну нічого, буває. Тобто ми дописуємо її до латуні. чотириста грам дописуємо до латуні. Так. О, тут у нас іще один є приколюх. Глянь.
Глянь, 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 глянь. Дивись, Чирікс, і це самовари. Це самовари. А з якого металу зроблений оцей самовар, на твою думку? Давай в нержавійку запишемо. Пролізе, ні?
Мгм.
А чому не пролізе? Тому що це наш підписник, і він слідкує за каналом, і він прекрасно знає, що цей матеріал що?
Латунь.
Нержавійка. <laughs> Ні, цей матеріал латунь. А скільки їх в нержавійку залетіло по незнанню у людей, да? Куча, куча. Диви. Стираємо. Латунь. Латунь. А тут всього-навсього нікельне покриття зверху і все. А от такі самовари бачили? Це також радянського періоду електричні самовари, але розписані петриківським розписом. Гарно, гарно, як на мене, гарно. Ну, в принципі, про смаки не спорять, але коронуємо когось. Толю? <laughs> Так йому сразу солідно, чи таку надінемо? Отак надінемо, да? Ну не суть, все одно ж це латунь і, е, в принципі, ідеально зроблено, розібрано, класно, нема ніяких претензій. Тобто матеріал просто ідеальний, матеріал без зауважень. Взагалі, диви. Е, де найчастіше бувають зауваження? От приїхала алюмінієва каструлька, да? Вроді би мелоч, оця пластмасова ручка, але чоловік її зняв. Наскільки якісний підхід до самого процесу підготовки матеріалу. Це три чотириста латунь. І це не може не радувати, тому що в онлайні люди максимально совісно відносяться, да? Да, в принципі, і не в онлайні люди, які приїжджають стаціонарно, вони теж доволі якісно підготовлюють матеріал. Це зауваження вам, хлопці, які <laughs> їздили по метал і привозили полуфа... Ти Владик упустив із виду, а це ж теж латунь, да?
Та я вже посчитав, блін, йо.
Подножка. Ну що ж ти посчитав? Що ж з тобою случиться, мій рідний куме, якщо ти допишеш?
Скільки там? Скільки? двісті грам.
сто сорок. Посчитав. Ти так переживаєш.
Щоб не переморився.
Не переморишся, не переживай. З твоїм подходом, з твоїм подходом ти не должен переморитися. А що це таке? Це щось прикольне, це щось цікаве, да? Нема. Ні, може в нержавейку запишемо.
Мгм.
А куди?
Латунь.
Ти подивись, і знову нікелірована латунь. Ну оце ж уже точно можна було б запхати в нержавейку. Але ні. <laughs> Я ж вам навпаки пояснюю, роз'яснюю, як все правильно робити і як найкраще це зробити.
Скільки?
вісімсот грам. Це ж ти опять уже посчитав?
Не посідав.
А, ти хитрий жук.
У мене чуєчка була, що тобі далеко.
<laughs> Хитрий жук. У нас остався електротехнічний алюміній і мідяха. Але мідяху треба в щось висипати. І щоб не затягувати відео, мідяха як мідяха, подиви. Розібрані мотори, все нормально, мідяха як мідяха, все чітко. Нас вона в одну ціну, так що присилайте, пропонуйте. Ми на цьому закінчимо відео, тому що, щоб не гаяти час на доставання мідяхи і всього остального, а ви біжіть, спакуйте свою посилочку на Лубни, ми чекаємо саме на вашу.